Всі знають, як приємно жити в хаті, де підтримується чистота і порядок. Тому ми кожного дня намагаємось прибрати, розставити речі по своїх місцях, а також викинути сміття, якого набирається досить велика кількість. А от скажіть, чи коли-небудь ви замислювались, яка доля спіткає ті гори сміття, що ви щодня виносите зі своєї оселі? Ми частенько спостерігаємо, як на майданчик приїжджає велика машина та спорожнює контейнер з відходами. От і все, сміття забрали з вашого життя. Але чи так воно насправді? Переважна більшість людей про це не думає. Сміття – одна з найбільших екологічних проблем сучасності. Якщо сміття не переробляти, то наша планета перетвориться на справжній смітник вже років через 100. Сортування сміття допомагає істотно знизити кількість шкідливих відходів. В Україні практика сортування сміття поки що не зовсім популярна, але ніхто не заважає нам з вами проявити трохи пильності та не кидати у сміття акумулятори, ліки, батарейки та вироби, що містять ртуть, наприклад, старі ртутні градусники. Пункти прийому подібних відходів є у всіх великих містах. Невідсортоване сміття гниє на сміттєзвалищі, забруднюючи землю та океан, руйнує екосистему. Сортування сміття допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі або енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Ось, наприклад, скло переробляють для виготовлення скляних виробів. Папір переробляють для виготовлення туалетного папіру та лотків для курячих яєць. Пластикові пакети переробляють для виготовлення сміттєвих пакетів. Пластик переробляють і роблять з нього синтепон, з якого потім можна зробити куртки. А наші алюмінієві банки переробляють та роблять нові такі ж самі банки. А органічні відходи перетворюють на добрива. А тепер дидактична гра «Посортуй сміття». Як вважаєте, куди потрібно покласти скляну пляшку?
Молодці, у зелений контейнер. Куди потрібно покласти газету? Синій контейнер, там, де папір. Віднесемо пластиковий стаканчик. Жовтий контейнер для пластику. Залізна банка піде у червоний контейнер для металу. Коробку покладемо звісно, у синій контейнер. Пластикова пляшка. Йде у контейнер жовтого кольору. Паперовий пакет. Звісно, віднесемо у синій контейнер. Кожен з нас вже сьогодні може розпочати сортувати сміття. Не залишай папірці, обгортки, пластиковий посуд, поліетиленові пакети на вулиці, у лісі та в громадських місцях. Бережи природу, не сміти. Молодці, малята, ви чудово впорались. До нових зустрічей!